Читерське прохождение називається Анчот. Але вони будуть, може, і читерські. Чот, і давайте і подивимося. Создаємо зараз карточки. У мене тут коти сидять, вони мене люблять, в общем. І в нас, і це вообще, в общем, текстурочне прохождение. У мене тут є моди на Херобріна. Так що буду м, спавнитися на любій карті. У мене там буде спаун Херобріна, це типа, ну, проста голова скелета. Чо? Ну, создаємо. Чот, і начинаем. О, бачите, у нас же є спаун. Я лучше викину. Блин. Я лучше викину оцей спаун. Вот дивіться, самі прочитайте. Херобрін спаунер. Давайте лучше його викинемо і ніколи не будемо підбирати. От, і нам якраз повезло. Ми появились на от джунглях. Вот така штука, це вроде джунглі, бо тут не можемо. Блін, непонятно. От ось переломки роблять. Глючить мене. Чо, і будемо тут виживати. Конечно же, жаль, без, ну, моду в мене немає, але я обов'язково буду моду робити. Може, у нас десь буде рік оце дивитись. Ці проходження. Наверное, я так думаю. Тух, я щось, наверное, заговорився. Перша серія завжди складна для мене. Що добуваємо дерево? Одне, що я тут розумію, це ось дуби. Це вроде би береза. Ух, да, це реально береза. Блін. Ой. Ну, що ж. Моди я, звісно, буду вже встановляти. Зараз нам лучше поговорити про домик. Ви пам'ятаєте, я показувала на відео, якщо ви не подивились, то го дивіться. Типа про мод на телевізори і ще щось. Ну да. Я деколи тут моди буду відключати. От, і ви там дивились, в мене ще є той мод. О, тут так нічого виглядає. Фух, давайте домик на случай буде сильно маленький у цій пещерці. Звісно, буду його лучше улучшати. Просто люблю жити у пещерах Майнкрафт. <laughs> Конечно, не думайте ви, що я бомж. <laughs> Це відео буде дивитися, може, і багато світу.
Ну, буду спочатку дуже маленький домик. Дуже приблизно. У вас, наверное, сильно. Що ж, копаємо. Давайте я нажму паузу і буду починати ще раз копати. Раз, два, три. Що ж, і, і я наконец-то прокопав. В общем, вот такие вот вот зрелище. Ну а що, домик і нормальний можна считати. Ну що треба досок зробити. Давайте зразу перекладемо наш верстачок. Наш домик неудобненько ось так на дворі. Ось така от коробка у мене. <laughs> В общем, і давайте зробимо, не знаю. Я рекомендую подобувати що, а потім вже будемо робити нашого домику. Ого! двісті майже всі зник. Клас. Наш домик майже, кстати, не видно. Давайте ще коло нашого домика пропишемо spawn point. Не пропишемо, а типа не читати. То шуткую. Ну, давайте десь тут от будемо спавнитися. Коло верстачка. Давайте ще включимо мини-карту. Ой, телепорт. Установить точку спауна. Так, і добавим телепорт. Якщо ми тут, ми тут будемо спаун, спаунити. У мене ще є от така от тут класна штука, що, наприклад, ми вмираємо, у нас вещи сохраняються, і якщо ми місто гибелі, там, де ми, в общем, померли, тоді там будуть якраз ці вещи, і у нас вони були в інвентарі. Це такий баг. Тож я тоді ще не знімав, це версія нуль тринадцять один, я буду кожен раз версію, наверное, її улучшати. Думаю, лучше це буде, цей сезон длиться буде. Ну, поки що не знаю, скільки сезонів. Дивіться, я вже загубився, де мій дом. М, Вроде бы десь внизу, да? А, ладно. Так, що тут, от, так прокопаємо. Типу, щоб було замітно. Що нам лучше би заборчик зробити, щоб, щоб е, не пролізали зомбачки, зомбачки. <laughs> Любить Стіва, блін. Діді зомбачки. Що за глюки? Нереальні глюки. Таких ми ніколи не було. Так лагає.
Міні-карта так сильно заважає мені, що мобізм мені заважає. Ну, добре, що в мене є мобізм. Знімати мені. Давайте будемо вже розвиватися. Ми доволі багато дерева добули. Ух. Так глючить. Давайте пічку. Мені ще не нравится одно і те же саме робити. Так. А, ну мені це переплавляти. Ну, мені карта сильно мешает, давайте її виключимо. Нам же її поки що не надо. Уй. Це ж десь вроде бы сім двадцять сім минут дивиться. Треба не помішало факелів би взяти десь. Угля добути. Що? Не знаю, де вона є. Фух, ну ви знаєте, як це називається. Найчитерські прохождення, от спеціально це назвав. Я без вас ніколи не буду грати в Майнкрафт, може і буду, якщо треба, дуже треба, буду. Думаю, що в мене дуже багато підписчиків набереться. Для того, що я от проходжу так кльово. Може, для деяких ні. Думаю, що да. Може, і другий сезон, наверное, я покладу Карлі цей текс- цю текстурочку. Може, ми текс- текстурочку на ФНАФ. Скачу її нуль тринадцять нуль, бо в неї нуль чотирнадцять нуль. От, і будемо грати разом, знімати. От. Ну, не завидуйте. Осторожно, Сара, щоб ти паузу не нажав. Ой. Думаю, от зараз кінчати, наверное. На, на десять минут думаю кінчати. Наскільки ти ще будеш пектись? Їда течеться. Ой, ну міні-карту. Добре, що я спавнив Херобріна, бо викинув, бо я один раз, коли вже я вчора пробував не знімати відео, <laughs> пробував його заспавнити. Я включ... Він мене кудись в пещеру загнав у камні. Я був тоді на креативці, включив я режим спектра, типа через блоки можна йти. І далі ніяк не міг його побачити. Він став, типа, адський камінь.
І, і зажигав його. Типа вів мене до когось, наверное. От, і я включив міні-карту, і там я бачу, що типа жила та як чешуйниця, і на міні-карті я бачив, щось було червоне, і воно зникало, коли щось чешуйниця не хотіла вже то робити. Мені всяку біліберду писав. М, Лиш текстурка FNAF така тупенька. Мені нравится оця сильна текстурка. Ну, или такі чесні текстурки. Господи, вже ніч наступає, моби ви заспавнились. Мене, наверное, не виключно. Все одно треба грати з включеними модами. Це проходження моду будуть довгі. Якісь двері такі странні. Хату треба провітрювати. Фух. Вже десять секунд. Кінчати чи чекатись, поки буде день. Ну, коротше, я думаю, вже кінчати. Адже це, мабуть, довго дивиться відео. А якщо вам понравився, понравився цей відеоролик, тоді ставте лайки, підпишіться на мій канал. А з вами був Partner Dzidzio. Всім удачі, всім пока. Уї.